Вишневім цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людино, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здіймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. Віншую вам нині, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Най кожної днини, кожної хвилини Бог благословить, а москаль нехай згине. Що з Києва та й до Русалима, алилуй, що з Києва та й до Русалима, Господи, помилуй. Туди йшли аж три черниченьки, алилуй, туди йшли аж три черниченьки, Господи, помилуй. Первая ішла, Ісуса Христа несла, алилуй, первая ішла, Ісуса Христа несла, Господи, помилуй. Другая ішла, Миколая несла, алилуй, другая ішла, Миколая несла, Господи, помилуй. Третя ішла, ще й Марію несла, алилуй, третя ішла, ще й Марію несла, Господи, помилуй.
Вінчую вас, господарі, Різдвом Божого Сина. Хай в щасті процвітає вся ваша родина, хай худібка вам ведеться і поле все родить, хай біда і горе до вас не заходить, хай над вами зірка сяє, зірка волі, зірка долі, Христос ся рождає.
Пане господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На твоєму дворі церкву збудували, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
Збудували церкву з трьома престолами.
Рай розвився, Рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На першому престолі Рождество Христове. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На другім престолі Василій Великий. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився.
На третьому престолі святе Водохреща.
Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Над містечком Вифлеємом ясна зірка сяє, а у небі хор ангелів коляди співає. Як почула вся вселенна, що Бог народився, три царі уклін зложили. Ірод засмутився. Веселіться, господарю, у своїй хатині, хай Ісусик вам простягне руку благодати. Нехай прилине всяке добро до вашої хати. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Бо колідочка,
А тепер, панове, будьте добродійні, давайте копійки, давайте доларові. І не треба там хтось ховати, бо я знаю, дорогі.
Ладні, ото файне. Ой, за гори зійшла зірочка, винесли з церкви, винесли з церкви, переступають, старі звичаї не покидають, не покидають, не будуть покидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, аби цей голос ще раз почути. Христос ся рождає!
Славімо Його!